Вся наша історія, ім'я, професія, спогади, мрії – це все лише тимчасова конструкція, яку ми помилково приймаємо за себе. Він пропонує дуже простий експеримент, до речі – згадати, ким ми є під час глибокого сну.
І справді, там же нічого немає. Ні імені, ні статі, ні національності, ні проблем. Уся моя складна особистість, яку я так старанно будую, вона просто вимикається, зникає. Тоді питання, наскільки вона реальна, якщо її можна отак легко вимкнути щоночі?
Ось, саме так. І він каже, що це доводить її тимчасовість і, по суті, нереальність. Особистість – це, ну, тимчасовий костюм.
Добре, якщо ідентичність з тілом та історією зникає уві сні, то що ж тоді залишається? Адже зранку ми прокидаємось із цим первинним відчуттям просто буття, ще до того, як згадаємо, хто ми і які у нас справи.